Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас третя частина моїх доглядових засобів на осінь. Сьогодні покажу вам засоби для волосся свої. Не дуже в мене їх багато, якщо зрівнювати з доглядовими засобами за тілом. Хто вже дивився дві частини попередні, той зрозумів, про що я. Отже, давайте вже відразу перейдемо до перегляду самих засобів і почнемо. Отже, в чоловіка в мого зараз у використанні ось такий шампунь-гель для душу. Це в нас більш-менш така новинка була недавня, ну, в серії чоловічій. Такий аромат східний, я б сказала, такий спеціями. Ну, але чоловіку подобається, користується. І наступний буде в використання це ось такий шампунь-кондиціонер гель для душу 3 в одному. Це з вугіллям Кеамен. Далі скраб для шкіри голови. Ще в мене поки що не закінчився ось такий від Avon. Ну, вже тут небагато залишилось, але мені подобається, дуже гарно очищує, освіжає голову. Волосся чистіше надовше залишається. Ну і взагалі і аромат класний. Так, і наступний, як закінчиться, я хочу взяти, спробувати ось такий шампунь-скраб. Це наша, не знаю, як правильно називається бренд, EON Professional чи якось так. Це наш український бренд. Він недавно з'явився в Аврорі, там дуже багато різних засобів для волосся. Я вирішила спробувати, мене зацікавив саме ось такий засіб, тому обов'язково спробую. Далі, зараз в мене ось такий шампунь для волосся в використанні. Ну, зараз я тестую деякі засоби з цієї серії. Це у нас Dr. Sante Biotin Hair. Це серія направлена проти випадіння волосся. Ну, поки що я так нічого особливо сказати не можу, я ще не дотестувала, тому, ну, взагалі, <clears throat> непоганий шампунь. Можливо, не, як сказати, не екстра очищення, але все одно більш-менш нормально очищає. Ну і наступний планую обрати ось цей, він у мене вже був використання, але поки що відставила. Це Avon, це Абсолютне живлення. Мені цей шампунь, не скажу, що дуже сподобався, так як мені саме він не підходить, так як в мене жирне волосся, а він підійде для сухого. Тому що він мені дуже погано саме очищає і вистачає ненадовго цього очищення. Тому саме таку серію, ну, саме шампунь ось такий із голубеньким надписом, я собі більш купувати не буду. Бальзами для волосся. Зараз ось такий ще використовую, це з бананом Dr. Sante. Я повторюю, що бальзами Dr. Sante, вони всі однакові, відрізняються лише ароматом і там деякі текстурою, ну, консистенцією своєю. А так вони всі більш-менш гарні, гарно справляються зі своїми функціями, доглядають за волоссям, допомагають йому, щоб воно не так путалося. Отже, так. Ну і потім візьму також ось такі з цієї ж серії Biotin Hair. Потім візьму його. Щодо спреїв, я зараз тестую також з цієї серії Biotin Hair спрей, але трішки мені не зрозуміло, запах цього спрея відрізняється від запаху всіх інших засобів цієї серії. Взагалі, запах там такий солоденький, начебто якийсь цукерок, а в цей спрей він, <laughs> я вибачаюсь за таке грубе слово, він воняє. Я не знаю, що з ним. По термінам придатності все нормально. А чому такий запах? Я не знаю. Потім довикористовую, тут трішечки залишилося з Aloe Vera реконструкція, також Доктор Санте. Вже небагато залишилось. Також ці спреї Доктор Санте, вони всі також однакові, вони, ну, також там є якісь доглядові функції свої, гарний аромат. І потім ще хочу взяти в використання ось такий двохфазний кондиціонер для глибокого відновлення з аргановою олією та кератином. Це також в Аврорі, це з цієї ж серії, що і шампунь Скраб. Аромат класний, а по дії, звичайно, ще я не знаю. А поки що ще не користувалась.
Потім в використанні в мене ось така олійка для волосся Dallas. Мені подобається, гарно зволожує кінчики, не дає їм пересушитися. Такий дуже доглядаючий цей засіб і дуже класний аромат. Тому рекомендую. Також в мене ще залишається ось таке масло для волосся Anti-Hair Loss. Ніяк не можу його закінчити. Не знаю, це не мій засіб. Ось так він виглядає. Тут вже не дуже то менша половина залишилась, але не мій це засіб. Щось він мені не заходить. Мені здається, що він підійде більше для тих, в кого сухе волосся. Далі ще з таких засобів, що в мене далі залишається ось такий крем для укладки волосся. Він використовується 50 на 50 із шампунем і, ну, наноситься на голову, змивається. Ну, такий, начебто, непоганий засіб, але не скажу, що там він якийсь мега такий, що потрібно його обов'язково всім купувати. Ну так, спробувати можна. Далі взяла на затест ось такий бустер, б'юті-бустер для волосся. Його можна використовувати двома засобами, або розводити з водою, наносити на волосся, або ж в чистому вигляді наносити на волосся і під шапочку, і сушити, нагрівати феном, потім ходити так і ще заматувати в полотенце, ще ходити і потім змивати. І ну, волосся повинно бути мега класним, але ще я його погано протестувала, поки що ще нічого там сильно казати про нього не буду. Так, і останні це у нас маски. Довикористовую оцю маску Anti-Hair Loss. Вже тут її не дуже багато залишилось. Зараз вам покажу. Ось не дуже тут вже багато. Довикористовую, не знаю, якось в мене волосся чи привикло вже до неї, чи не знаю, що вже якось дія її мені не дуже подобається на моєму волоссі. Якось вона нічого так екстра сильно там не робить. Ну так, я думаю, що можна, і якщо бальзам нанести більше, ну, більше потримати, то такий самий буде ефект. Щось вона, ця маска мені вже Уже не так подобається, як спочатку. Ну і потім візьму ось така з бананом, ось таку маску. Також мега класний аромат, гарно доглядає за волоссям. Ну, як і більш-менш всі маски, які я користувалася Доктор Санта, вони всі більш-менш класні. Ну, от тільки ось оця щось мені не так сподобалась, як всі інші. А взагалі, саме найбільше мені сподобалась, напевно, маска з кокосом, з кокосовим маслом. Напевно, найбільше. А, і ще із алоє. Також дуже класна була. Отже, так, як я й казала, для волосся найменше засобів, <laughs> тому найменше відео. Пишіть, чим ви користувались, що вам з цього цікаво. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і, звичайно, діліться своїми враженнями, щоб ви могли ну, мені порекомендувати якісь засоби, можливо, щоб я спробувала. Пишіть, я обов'язково прислухаюсь до ваших рекомендацій. Отже, тепер вже побачимось в наступних відео. Поки що не знаю, які саме будуть наступними, але щось да буде. І всім бажаю гарного дня. Всім па-па!